Всім привіт! Відео розважально-наукового характеру. У нас знову ватник в кадрі і револьвер під набій Флобера, в даному випадку Альфа 440. Вже стріляв я якось по ватнику, але тут трішки змінюються у нас умови стрільби, ватник у нас підморожений виходить. Зараз покажу вам, як я зробив цю високотехнологічну броню. Так, ну спробую замочити ватник. Ось він у нас вже, в принципі, участвував з флобером, десь тут пробоїни деякі є. Ось такий звичайний, по суті, ватник. Зараз ми його, ось вода тут. Тут ми його кинемо сюди. Наскільки швидко він впитається. І оскільки зараз вже морози, то я думаю, експеримент пройде нормально. Впитуватись він буде, напевно, довгенько. Ну, зараз побачимо. Перетащив я його, з нього ще ось капає вода. Він, ватник, по суті, і так дуже важкий, а намок, я не знаю, скільки він важив. Кілограм 10, мабуть, точно було. Ось так, замерзне і будемо тестувати потім таку броню. Ну, можливо, там не зовсім ідеально підмерзне. В принципі, вода стікає, але думаю, він повинен замерзти і буде вже такий міцний. Що тут у нас? Ну, дещо все-таки пропиталось. Почекаю, доки він підмерзне. І що з цього вийде. Сподіваюся, я не просто так його сюди тащив і відос буде цікавий. Ну і в принципі, чому я вирішив знімати це відео, коли я просто по ватнику відстріляв, потім ще деякі почитав форуми або щось статті якісь, і взнав таке, що міф ще полягав у тому, що використовували ватники типу підморожені. Вони мочили їх і на морозі вони дубіли ось так. Хоч і вода стекла, але місця такі десь твердіє. Тут, де більше води, набагато твердіше. Звісно, можна його більше підморозити, але більше підморожувати це постійно поливати треба чи щось таке. Я думаю, навряд чи так хтось би робив. А так він, ну, виходить значно міцнішим за рахунок того, що лід досить твердий, а вата, яка всередині, та саме цей брезент, він типу як армований такий виходить, цей типу як бронежилет. Тому зараз спробую протестувати з флобера. Отут в рукав, мабуть, тому що тут подвійна у нас тканина. І сюди також можна, тут міцне. Побачимо, що з цього вийде.
Використовувати буду стандартні чешські набої, не посилені, звичайні. 5 штук. Думаю, цього достатньо буде. І через хрон так набагато цікавіше буде. Відстріляю, як я і говорив раніше, в рукав і вниз самого бушлату. Так, хрон включений. З попереднього зведення буду стріляти. Ну, спочатку нехай буде в рукав. 171. Куди вона там влучає? 61. Щось якісь набої, напевно, дуже погані. 195. Вважаючи, що два набої перевів. Так, і вниз зараз. 202. І ще один. 240. Ну, це трішки краще. Підемо подивимось. Ось що маємо на бушлаті. Три влучання в рукав. 1, 2, 3. Ну, навіть мені не сподобалося, що слабенький постріл був один більш-менш 240. І ось, раз, два. І побачимо, що у нас з іншої сторони. Ось він у нас як дерев'яшка така. Тут на рукаві два наскрізь. Ось. Підмерший. І рукав у нас виходить дві частини. Подвійний бушлат. Тут не наскрізь, я думаю, зрозуміло чому. Хронограф нам показав чому, тому що один постріл був дуже слабенький. А так ось два наскрізь, мабуть, ото 60 чи скільки там було, не пробило. Зараз ми подивимося, що тут всередині. Ну ось. Два пробило, де було 60, мабуть, і однієї стінки не пробило. І ось вони тут повиходили. Один і ось інший. Отакі маємо результати. Ще зроблю штук два постріли, згорнув отак ось бушлат, в рукав стріляємо, тут подвійна тканина, тут ще одна стінка і за нею ще. Тобто 4 слої виходить, 4 слої. Спробуємо два постріли. Так, ще два постріли. Подивимось. І за одне швидкість. 185. 179. Ну, якось слабовато. Давайте ще два додамо. Ще два постріли. 150.
162. Ну, до речі, хоч і мороз, але я думаю, він не повинен впливати. Це просто якісь не зовсім якісні набої. Ну і тепер побачимо, що у нас по пробиттю. Три влучання. Раз, два, три. Четверте я не знаю, де, може тут навіть і два якісь вони. Чи малі. На виході буде видно. На виході взагалі два. Ну, мені не сподобалось тим, що швидкість невелика. Я розрахував, хоча б було б 270 чи щось таке, тому що револьвер здатний на це, набої, на жаль, не дуже. Не дуже якісні. О, це вже не пробило. Дві стінки пробило, а тут ми маємо кусочок вати, і в ньому я відчуваю кулю. Вона тут є. Як би її звідси дістати однією рукою незручно, але тут куля у ваті, і вона ось так пошкодила. А тут уже нічого не пробило. Хоча ось якийсь ще шматок вати. Ну, просто швидкість теж навіть до 200. Така собі швидкість. Ну, мабуть, набої не дуже якісні. Що можна в підсумку сказати? Такий ватник бушлат не захищає навіть від флобера з його плюс-мінус паспортними даними. Набої, якби були краще, цей револьвер продемонстрував би вам десь 270 метрів на секунду в середньому, а то навіть до 290. До речі, на каналі є стареньке відео, де я стріляв з нього, там були такі показники. Ну, захисту ніякого нема, міф розвіяний. Флобер його навіть пробиває, не говорячи за якусь потужнішу вогнепальну зброю. Хоч підмерший ватник, хоч не підмерший. Якщо підморозити, може там і декілька або декілька два-три ватника з великої відстані, то можливо там якусь кулю і зупинить. А так, бачите самі. Хто що думає стосовно цього міфу, пишіть в коментарях. Кому сподобалось, ставте лайки. Дякую спонсорам каналу. Також, хто має можливість та бажання, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім до побачення, до наступних відео.